Бажаю здоров'я, всіх радий бачити. Сьогодні у нас четвертий день поспіль, коли ми забезпечуємо поставки до Збройних сил.
Зараз прийшло обладнання для зв'язку. Starlink всім відомий, який забезпечує зв'язок, відеонагляд. Це дуже потрібно зараз. Ми відстежуємо засобами відеоспостереження і можемо відбити напад.
Як завжди, у нас панелі, лептопи, обладнання. І ми пишаємося тим, що долучаємося до активної роботи вашої роти.
Дуже потрібні речі, планшети. Оператори можуть працювати мобільно. Це монітори будуть видавати інформацію, потрібну нам. Медичне приладдя, перенесення поранених дуже актуально в наш час. Це все дуже допомагає нам в нашій повсякденній праці.
Ми налагодили виробництво сіток антиланцетних. Я знаю, що зовсім нещодавно стрілецьким вогнем був приземлений ворожий безпілотний літальний апарат. Я хочу подякувати вам за таку роботу і хочу наголосити, що я вже зв'язав з виробництвом, яке налагоджено рошеном цих антидроновських сіток, і також одні з перших підуть в ваш підрозділ. Мені тут дуже приємно, я тут в дружньому або в родинному колі. Мені приємно бачитися і з командирами, і з офіцерами. І завжди приємно не приїжджати з пустими руками. Ну і подякувати за ту величезну роботу, яку ви робите.
Українці, вони на рівень вищі, ніж, скажімо, стадо те, яке на нас полізло. А ми хочемо перемогти, ми хочемо жити в мирі, ми хочемо, щоб все у нас було хорошо.
І слава Збройним силам України, і слава Україні!
Героям слава!